Банк одягу відкрили у Надвірній. Це такий собі безкоштовний секонд-хенд для переселенців: чоловічий, жіночий, дитячий, на різну пору року і різних розмірів. Місцевий банк одягу врятував від холоду не одного біженця.
Приїхали, жарко було в июні. То що голі босі, то ні грошей, нічого, але то так допомогли. Боже, то так нам тут допомогли всі. То й ми не думали, то ми боялись, то нам і говорили. То чого ви туди їдете, то що, то в Росію? А що там робить у тій Росії?
За вбранням Надія прийшла разом з онуками. Пенсіонерка приїхала на Прикарпаття всією сім'єю, думали на кілька тижнів, а вийшло надовше. Купувати новий одяг немає за що, а тут все безкоштовно і дарма що вживане.
Штаны, кофта теплая, перчатки. Такого <laughs> в основном колготки теплые. А тоже ребенку колготки теплые. Такого в основном ничего. Да, все хорошо.
Для переселенців дармовий секонд-хенд за щастя й поки єдиний спосіб якнайшвидше та найякісніше одягнутися.
Бо навіть нема можливості звідси вислати. Нова пошта там вже не працює, тому ми тут.
Банк одягу в Надвірній поки невеликий, лише два стелажі на всю стіну, але полиці не пустують, їх регулярно заповнюють небайдужі люди.
Одяг зимовий. Куртки, штани, взуття. І все.
Відвідувати банк одягу біженці можуть двічі на тиждень.
Обдзвонюємо переселенців, маючи їхні координати, і повідомляємо про те, що вівторок, середа з 9 до 15 години буде відбуватися роздача цих речей. Просимо підходити, вибирати.
Загалом у Надвірнянському районі проживає майже сотня переселенців.